З-поміж великої кількості спорів, які розглядають судді Вінницького окружного адміністративного суду, за участі Державної фінансової інспекції не так багато. Разом з тим, ця категорія справ – одна з найскладніших.
Про що свідчить залучення зі сторони Державної фінансової інспекції, окрім юристів судового засідання, а також спеціалістів з спеціальними знаннями економічних, технічних навичок. Так? Ось тому під час розгляду справ дійсно виникає маса питань.
Втім, останнім часом непорозумінь трапляється менше. Представники фінансової інспекції судові рішення опрацьовують і попередні висновки застосовують у своїй діяльності.
За 2014 рік у нас намітився такий позитив в роботі, тому що із тих переданих справ задоволено на користь Держфінінспекції 80% поданих позовів. Тоді, якщо за 2013 рік 32%. І зменшилась кількість позовів, які подають об'єкти контролю проти Державної фінансової інспекції про визнання наших дій неправомірними.
Разом з тим, питань на сьогодні ще виникає чимало. Серед актуальних – підстави для проведення позапланової ревізії та можливості її призначення, способи захисту порушених прав, свобод та інтересів у даній категорії спорів, особливості проведення перевірки контролюючими органами та позиція судів апеляційної та касаційної інстанцій. Саме ці теми були й винесені на обговорення.